Доброго часу доби, шановні добродії. Поки у нас тут тимчасове затишшя, у нас завис суд і завис військкомат, так званий ТЦК та СП Центрально-Чечелівський, з відповідями щодо встановлення державної правосуб'єктності у других і скасування постанови цього недовоєнкома в суді Красногвардійському районному нашому. Хотілося б прокоментувати ту дезу, яку наразі розганяють по соцмережам в плані того, що так звані ТЦК та СП є правонаступниками військових комісаріатів. Ну, по-перше, це неможливо. По-друге, якщо і так, то вони є правонаступниками військових комісаріатів, які належать до юрисдикції Української РСР. А не може бути тому, що не була прийнята Конституція в належний спосіб, і, відповідно, немає у цих недопосадових осіб ніяких повноважень. Так само немає державної правосуб'єктності і відповідної юрисдикції самостійної української держави України, ту, яку ми утворили на референдумі 1 грудня 1991 року. І основні моменти, на які хотілося б сьогодні зупинитися, це якраз хронологія неправильного прийняття і невведення Конституції в дію, а відповідно і неможливості набуття відповідних конституційних повноважень ані посадовими особами, ані цими так званими органами виконавчої влади. І почати хотілося б з конституційного договору між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції. Що цікаво, в розділі 8 цього договору, це, ну, величезний документ, кому буде цікаво, заходьте, почитайте, є опублікований на сайті Багнет Нації. В розділі 8 заключні положення, в частині 3 і 4 статті 61 цього документу було зазначено визнати за необхідне створення належних умов для прискорення та успішного завершення конституційного процесу в Україні з тим, щоб прийняти нову Конституцію України в срок не пізніше одного року з дня підписання цього конституційного договору. Цей конституційний договор був підписаний 08.06.1995 року. Тобто вони перед собою ставили завдання якнайшвидше прийняти Конституцію, адже цей процес затягнувся з моменту проголошення і утворення самостійної української держави України до прийняття нової Конституції майже на 4, майже на 5 років. Зараз ви бачите на своїх моніторах підписи під цим документом. В частині 4 статті 61 цього документу було зазначено: до прийняття нової Конституції України сторони суворо дотримуються положень цього конституційного договору і діятимуть у повній відповідності до нього. До прийняття нової Конституції сторони не вноситимуть на всеукраїнський референдум, консультативний референдум та опитування громадської думки інших питань, крім прийняття нової Конституції України, текст якої буде узгоджено сторонами. Ну і, як, скажімо так, як наслідок було зрозуміло, що вони не встигають, бо були постійні суперечки в Верховній Раді. Дуже величезне лобі було від комуністів тоді ще в парламенті. І, ну, скажімо так, не вкладалися в ті терміни, які були визначені даним договором. І як наслідок шантаж від президента було подано указ президента, ось ви його зараз бачите, про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Цей документ має порядковий номер 467/96 від 26 червня 1996 року. Зараз я вам злистаю ось таким чином на другу сторінку цього документа. І тут цікавим є момент, де після слова «постановляю» першим пунктом іде провести 25 вересня 1996 року всеукраїнський референдум з питання прийняття нової Конституції України. Другим пунктом іде винести для прийняття всеукраїнським референдумом текст проекту Конституції України, схвалений Конституційною комісією 11 березня 1996 року і прийнятий за основу Верховною Радою України 24 квітня 1996 року. Тобто ми бачимо, що вже відповідний проект знаходився і обговорювався, проходив читання в стінах парламенту і був прийнятий за основу 24 квітня 1996 року. Одразу зазначу, що цей документ, він трошки відрізняється від тієї конституції, яку швидесенько прийняли, протягнули в ніч з 27 на 28 червня 1996 року. Протягнули знов-таки, зманіпулювавши через постанову Верховної Ради України про процедуру продовження розгляду тексту Конституції України у другому читанні, де, зараз я вам покажу цю постанову, ось ця постанова Верховної Ради, і тут нам цікавий саме останній абзац, в якому, зокрема, зазначено: встановити, що всеукраїнський референдум може бути винесений текст, на всеукраїнський референдум може бути винесений текст проекту Конституції України, доопрацьований тимчасовою спеціальною комісією і прийнятий Верховною Радою України у другому читанні відповідно до вимог регламенту з урахуванням зауважень і пропозицій Президента України, поданих в порядку узгодження зазначеного тексту проекту Конституції України згідно з чинною з частиною 4 Конституційного договору між Верховною Радою України та Президентом України. Тобто, все ж таки тут Мороз, підписуючи цю постанову, яка має порядковий номер реєстраційний 253/96-ВР від 27 червня 1996 року, погоджується на проведення референдуму з прийняття нової Конституції України. Так, далі був закон, ми так швидесенько пройдемось по хронології, ключові моменти зафіксуємо. Був прийнятий закон про прийняття Конституції України і введення її в дію.
Цей документ мав порядковий номер 254/96-ВР. Першим пунктом, першою статтею цього закону було зазначено прийняти Конституцію України. Другим визнати такою, що втратила чинність, Конституцію, основний закон України від 20 квітня 1978 року з наступними змінами і доповненнями. І третє, визнати таким, що втратив чинність конституційний договір між Верховною Радою України та Президентом України про основні засади організації та функціонування державної влади і місцевого самоврядування в Україні на період до прийняття нової Конституції України в зв'язку з прийняттям нової Конституції України. Скажу вам одразу, що цей документ є фактажем узурпації державної влади. Ніяк по-іншому його трактувати не можна, адже, по-перше, законом не можна припинити попередню конституцію і ввести в дію нову конституцію. Крім того, під час прийняття цього закону скасовується чинність конституційного договору, відповідно до якого сторони погодилися провести всеукраїнський референдум. Після цього документу вони забувають про свої домовленості, про свої обов'язки і таке інше. Давайте я вам покажу наступний документ. Це безпосередньо архівна копія титульної сторінки самої нової Конституції України, яка була прийнята проект якої був прийнятий парламентом в ніч з 27 на 28 червня. Тобто в неробочий час парламент приймав цей документ. От. Після чого була наступна постанова Верховної Ради України від пана Мороза, який узурпував державну владу, про указ президента України про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України, де пан Мороз зазначає, у зв'язку з прийняттям Верховною Радою України Конституції України і введення її в дію, Верховна Рада України постановляє звернутися до президента України з пропозицією відкликати Указ президента України про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Документ за номером 255-96-ВР від 28 червня 1996 року. От ви зараз бачите цю постанову у себе на моніторах. Маніпуляція знов-таки від пана Мороза, де він зазначає, що Конституція України прийнята і введена в дію. От. Але ж ми розуміємо, що підзаконним, фактично підзаконним актом, яким є закон України про прийняття Конституції і введення її в дію по відношенню до Конституції попередньої і Конституції нової, це фактично неможливо. Тобто ось вам вже підлог, де були юристи, де були фахівці в області права, в області юриспруденції, питання залишається відкритим. На зазначену постанову президентом-зрадником також було видано наступний указ президента України, президента, яким він, в принципі, не був, бо він був президентом Української РСР Кучми, про визнання таким, що втратив чинність указ президента України від 26 червня 1996 року номер 467, де Кучма скасовує, радісно докладає про те, що конституційний процес в Україні завершено нарешті. От, і визначає, постановляє визнати таким, що втратив чинність указ президента України від 26 червня 1996 року номер 467 про проведення всеукраїнського референдуму з питання прийняття нової Конституції України. Цей указ набирає чинності з дня його підписання. Бачимо закарлючку цього зрадника Л. Кучми. Реєстраційний номер документу 489/96. Ну і не бачимо, від якого липня, від 1 липня 1996 року цей документ. Так що в контексті зазначеного слід розуміти так, що якщо Конституція не була введена в дію всеукраїнським референдумом, то ніхто, в принципі, не міг набути відповідних повноважень і мандату українського народу. Так що теперішні ТЦК апріорі не можуть бути правонаступниками військових комісаріатів, адже цих військових комісаріатів не було б предусмотрено, передбачено самою Конституцією 96-го року. А якщо вони і є послідовниками, правонаступниками тих військкоматів, то вони знаходяться в юрисдикції Української РСР, і ви можете сміливо відправляти їх куди завгодно на три букви в суд. Далі буде, слідкуйте за нашими публікаціями, заходьте на сайт Багнет Нації, все буде Багнет Нації.